Така не зможе працювати.
Їй треба опікуна.
Хто її візьме заміж?
Ніколи не стане мамою.
Ну навіщо їй вища освіта?
Нащо вона лізе в політику?
Ми жінки. Ми рівні. Ми не особливі. Ми не про жалість.
Ми маємо право на політичну участь та лідерство.
Ми маємо право на освіту.
Ми маємо право на кохання.
Ми маємо право на роботу.
Ми маємо право на повагу.
Ми маємо право на свободу пересування та вибір місця проживання.
Побачте нас за своїми стереотипами.